Доброго дня, шостий клас. У світлі останніх подій, повітряних тривог і того, що я ніде в інтернеті не знайшов відео до цього року, тому записую вам власне відео. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому організми дихають. Розглянемо параграф двадцять сім, сторінка сто дев'ять, сто одинадцять. І так, засновник айкідо сенсей Моріхей Уесіба <clears throat> сказав таку фразу: «Усе, що існує на небі і на землі, дихає». Ну, в принципі, в основному він був правий. За невеликим виключенням, всі організми вимушені дихати, тобто вимушені споживати гази із атмосфери. Одні гази споживаємо, інші гази виділяємо. От. Тому що це потрібно для підтримання базової життєдіяльності. Причому варто відмітити, що багато, багато практик, особливо не рахуємо зараз тільки бойові практики, ну, не лише бойові мистецтва, а й багато інших практик, практикують медитацію, особливо медитацію на в тому, як людина вдихає, як вона видихає, тобто медитація на власне дихання. Що нам треба сьогодні розглянути? Нам треба розглянути процес дихання, його значення для життя організмів, формувати знання про енергетичний обмін, утворення А Т Ф та процеси окислення, розглянути термін асиміляція, дисиміляція, анаболізм, катаболізм і метаболізм, виявити єдність двох взаємно протилежних процесів обміну і довести єдність процесів дихання і харчування в забезпеченні життєдіяльності. Перше. Пригадаємо обмін речовин. Процес дихання є частиною обміну речовин, тобто кисень, який ми вдихаємо, <clears throat> зазнає перетворень, бере участь у хімічних реакціях організму, і при цьому він перетворюється на вуглекислий газ, який ми видихаємо. Метаболізм від грецького слова метаболь. Зміна або перетворення – це сукупність реакцій, які відбуваються в живих організмах. Тобто це всі перетворення, всі реакції, які відбуваються в будь-якому живому організмі. Якщо немає метаболізму, організм не живий. Або, принаймні, знаходиться в абіотичному стані. Ну, якщо ми будемо говорити про віруси, які поза клітиною не живі, але в клітині вони демонструють ознаки життя, то метаболізм набуває цікавого значення. Тим не менш, <clears throat> Метаболізм поділяється на дві основні гілки. Катаболізм, також процес відомий як дисиміляція, також в науковій літературі може зустрічатися термін енергетичний обмін. В процесах катаболізму речовини розкладаються, тобто руйнуються, а якщо бути точним, у більшості випадків вони спалюються, тобто повільно окислюються в організмі. Із складних речовин утворюються прості речовини, при цьому вивільняється енергія, яка перетворюється в сполуку А Т Ф, аденозин-трифосфат, основну хімічну енергетичну валюту організму, яка витрачається на будь-які дії. Другий процес – це процес анаболізму, тобто процес побудови, або так називаємо пластичний обмін. Маю у вас асоціювацію зі словом анаболіки, тобто препарати, які викликають ріст м'язів. Єдність анаболізму і катаболізму в процесі метаболізму, або ж, іншими словами, єдність пластичного енергетичного обміну в обміні речовин можна відобразити наступним малюночком знизу. Пластичний обмін – це синтез речовин, при цьому організм поглинає енергію. Коли організм щось синтезує, організм на це витрачає енергію. Коли ж відбувається енергетичний обмін, то синтезовані організмом речовини або речовини, поглинуті з їжі, розкладаються, при цьому енергія вивільняється. Процес анаболізму і катаболізму, тобто асиміляції і дисиміляції, можна виразити наступною табличкою, яку ви бачите на презентації. Також метаболізм можна виразити у ось такій схемі. Як і всі організми, людина дихає без повітря, людина не може прожити кількох хвилин. Що ж таке дихання? Дихання – це процес газообміну в організмі, внаслідок якого поглинається кисень, а виділяється вуглекислий газ. Кисень потрібен для процесів окислення, тобто для процесів дисиміляції і, відповідно, утворення енергії в організмі. Обмін речовини енергії також можна виразити ось такою схемою перед вами. Речовини, які ми споживаємо, піддаються процесу окислення, або це називають повільним спалюванням в лапках. При цьому виділяється вуглекислий газ і вода. Виділяється енергія, також як побічний продукт виділяється тепло. І утворюються продукти обміну. Дайте, будь ласка, відповідь на наступні питання.
Як же ж відбувається дихання? Дихання може бути пряме і непряме. Пряме дихання – це дихання за рахунок всієї, всієї площі організму. Непряме дихання вимагає розвиток дихальних систем. Зовнішнє пряме дихання характерне для нижчих істот, наприклад, для планарій, представника червів планарія біла, також для губок, ну і, відповідно, статевої форми більшості поліпів, акамедуз. Да. Живі тепер з цим, знаєте, що медузи, коли ми говоримо про сцифоїдних і гідроїдних медуз, відбруньковуються від поліпу. Удачі тепер жити з цією інформацією. Просто що медузи є статевим поколінням. Але дихають вони всією поверхнею тіла, тому що вони просто профільтровують кисень з води. Так само роблять губки, так само роблять дощові черви і планарії. Чому? Тому що, по-перше, потреби в енергії таких організмів невеликі, а по-друге, їхня шкіра не наскільки товста. Там буквально двошаровий мішок. То два шари клітин, тому повітря вільно може обмінюватись між цими двома шарами клітин і потрапляти в їхню гемолімфу, аналог їхньої крові, і, відповідно, таким чином забезпечувати потреби організму. Якщо ж ми говоримо про інших істот, про більш складних і про людей в частності, то зовнішнє дихання у нас представлено ем, дихальними шляхами, тобто тим, чим повітря доноситься до місця газообміну між кров'ю і повітрям. Далі йде етап перенесення газів кров'ю, тобто перенесення кров'ю кисню до тканин і вуглекислого газу від тканин до легень. І, відповідно, внутрішнє дихання або процеси окислення, які відбуваються в нас в мітохондріях, символічно ці процеси окислення позначені вогнем. Тому що це окислення, тобто процеси повільного горіння, знов-таки повільного горіння в лапках. Правильно, це процеси окислення. Причому ви можете бачити, що різні створіння дихають по-різному. Наприклад, у комах є трахейна система, ака система трубочок, яка пронизує весь їхній організм і закінчується сліпими відростками, куди просто повітря входить, відповідно, входить повітря, в кров переходить кисень, з крові переходить вуглекислий газ. Зябра характерні не тільки для риб, а й для раків, і для личинок жаб.
Далі, дихання є легеневе. Це люди, коти, собаки, жаби у дорослому вигляді теж мають легеневе дихання, дорослі жаби, хоча їхні личинки мають зовнішні жабри. Звідти і назва земноводні, тобто ті, хто живуть і на землі, і у воді. Як же ж дихає людина? Людина, як і більшість багатоклітинних істот, має специфічну систему, яка так і називається дихальною системою. Її завдання забезпечувати людину достатньою кількістю кисню, в частності забезпечувати надходження цього кисню в організм. Що собою представляє дихальна система? Це сукупність органів, порожнини носа, верхніх дихальних шляхів, це носоглотка, ротоглотка, трахея, бронхи і, відповідно, легені. Будова цих органів і їх специфіка відрізняється від виду до виду, але в людини можна виділити схему дихальних шляхів, тобто того, чим повітря переноситься до моменту обміну з кров'ю. Це носова порожнина, носоглотка. Це називають верхніми дихальними шляхами. Гортань, трахеї і бронхи називають нижніми дихальними шляхами. Причому ви можете бачити, що бронхів людини два – правий і лівий, які далі галузяться в легенях на бронхіоли, бронхіолочки і так далі. Як же ж відбувається дихання людини? І де відбувається, власне кажучи, обмін? Обмін газами, тобто обмін між кров'ю і повітрям, відбувається в альвеолярних леген... легеневих пухирцях, маленьких альвеолярних мішечках. А якщо, якщо бути точним, саме в альвеолах. Альвеоли – це саме кінець галуження бронхів. Бронхи у нас галузяться, немов те дерево, як крона дерева галузяться в легенях і закінчуються сліпими малесенькими карманчиками. До легеневого пухирця, до альвеолки підходить капілярчик. Перед капіляром приноситься венозна кров, кисень з крові проходить між клітинну речовину і вивільняється в повітря легень. Вибачаюсь, вуглекислий газ вивільняється і з крові до повітря легень. З повітря легень організм всмоктує кисень. Тобто кисень проходить через міжклітинну речовину, зв'язується з гемоглобіном крові і переноситься до відповідних органів, де йому треба. Дихання людини може бути форсованим. Чому? Тому що в нас для забезпечення дихання, крім легень, є ціла грудна клітина, яка складається з ребер, грудини.
Під грудною клітиною, а точніше грудну порожнину від брюшної, в нас відділяє м'язи діафрагми, які нагадують купол. Коли людина вдихає, що трапляється? Коли людина вдихає, діафрагма опускається вниз. Ребра, точніше, міжреберні м'язи розслабляються, ребра розходяться, таким чином зростає об'єм грудної клітини. І, відповідно, в грудну клітину заходить повітря. Чому? Тому що тиск в грудній клітині стає менше, ніж тиск назовні. Така невеличка асоціація. Якщо ви візьмете грушку, стиснете її, а потім відпустите, повітря в неї зайде і воно її розправить. Так само відбувається і з нашими легенями. Тиск падає, легені розширюються, і повітря туди заходить, роздуває їх. Відбувається вдих. Коли відбувається видих, процес іде навпаки. Діафрагма піднімається, тисне на легені знизу. Міжреберні м'язи стягують ребра докупи, ребра починають давити на легені. Тобто грудна клітина зменшує свій об'єм, вона стає меншою. Відповідно, під тиском повітря вижимається з легень і відбувається видих. І такі рухи чергуються в людини. У людей дихання автономне, тобто ми дихаємо незалежно від того, думаємо про те, що треба дихати чи не думаємо. Єдине виключення є синдром Ундіни, також відомий в науці як синдром нічного апное. Це синдром зупинки дихання у людини, коли людина не фокусується на диханні. Дуже рідкісний синдром, але тим не менш він трапляється. Зробимо таке невеличке спостереження. Коли органи дихання потрапляє забруднене повітря, людина починає кашляти. Кашель, при, наприклад, від тютюнового диму, від пилюки в приміщенні, коли в приміщенні багато пилі. Це нормальна реакція організму. Таким чином організм дає знати, що це повітря погане, і він намагається його позбутися. Чому? Тому що, ну, по-перше, пил механічно подразнює наші дихальні шляхи легені, по-друге, в пилу знаходяться бактерії або їхні спори, або того гірше якісь маленькі кліщі пилові, наприклад. Тому приміщення варто провітрювати, залишати його на п'ять-десять хвилин для того, щоб, відповідно, повітря, ну, в яке ми видихали вуглекислий газ, по-перше, вийшло з приміщення і зайшло повітря, в якому більше кисню, тому що ми фактично споживаємо цей кисень. От. Ну і по-друге, для того, щоб позбутися пили, яка могла утворити завісі в цьому приміщенні. Також для збереження чистоти повітря рекомендується проводити вологе прибирання в приміщенні хоча б раз на кілька днів.
Підсумки. Для е, дихання в нас існує окрема дихальна система. Вона забезпечує функції дихання, газообміну, е, також пов'язана з функціями терморегуляції, утворення звуків, сприйняття запахів. Чому? Тому що коли ми вдихаємо, до нас заходить повітря, яке несе ці запахи, е, а вдихаємо ми зазвичай через нос. Зволоження і зігрівання повітря, яке до нас надходить. Дихальна система складається із повітряносних шляхів і органів газообміну, тобто легень. До дихальних шляхів відносять носову порожнину, носоглотку, частину гортані і трахеї. Структурно-функціональну одиницю легень є ацинус або сукупність легеневих, сукупність альвеолярних мішечків. Газообмін здійснюється в альвеолярному мішечку, що складається із невеличких легеневих пухирців або альвеол. Як же ж нас дихають тварини? Як вже я сказав, у деяких тварин є пряме дихання, наприклад, коралові поліпи, медузи і деякі черви. Непряме дихання відбувається за рахунок дихальної системи в інших тварин. Наприклад, у кота ми можемо бачити легені, у мухи ми можемо бачити трахейну систему. В акули ми бачимо з вами жабри. Повторіть, будь ласка, параграф двадцять сім вашого підручника. Дякую за увагу, дякую всім, хто дивився це відео, і ще почуємось.